Привіт-привіт, малята, любі хлопчики й дівчата. Вже сонечко прокинулось і діток привітала. І я вас вітаю на нашому занятті. Відгадайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, пташки співають. День прибуває. Коли це буває? Молодці, малята, це відбувається навесні. Навесні природа пробуджується від зимового сну. Все живе тягнеться до сонячного світла, тепла, на деревах починають набубнявлювати бруньки, небо стає високим та набуває яскравого блакитного кольору. З'являється зелена травичка та перші квіти, проліски, мати й мачуха, фіалка, калюжниця, сон-трава, крокуси, нарциси, тюльпани і гіацинти. Гіацинт – красива, приваблива рослина. Квіти гіацинта бувають різних кольорів: білі, сині, бускові, рожеві, блакитні, бордові. Ці квіти ростуть в саду, на клумбі, але навіть вдома, в горщику, на підвіконні можна виростити цю квітку, якщо посадити цибулинку гіацинту в землю. Помилуйтеся різнобарв'ям цих квітів. Дітки, настав час трохи відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Сонце світить угорі, гріє квіти на землі, промінці нас обіймають, до таночку закликають. Ми квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, весноньку вітаємо. Дощик землю умиває, все навколо.
оживає, в полі, в лісі, у вінку квіти розцвіли в садку. Ми квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, весноньку вітаємо. Розцвіли в садочку квіти, їм радіють дуже діти, вітерець їх обіймає, в танці ніжно закружляє. Ми квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, весноньку вітаємо. Ми квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, весноньку вітаємо.
Малюки, давайте з вами намалюємо квітку гіацинт. Та для початку розімнемо наші пальчики для вправної роботи.
Наші гарні квіточки просинаються навесні, розтуляють пелюстки, вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихесенько засинають, голівоньки нахиляють. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фломастери різних кольорів, стаканчик з водою, пензлик, фарби зелена та коричнева та серветочка. Беремо пензлик, зверніть увагу на те, як правильно його брати. Трьома пальчиками затискаємо у положенні зверху над рукою, як у мене. Змочуємо пензлик, набираємо зелену фарбу та малюємо листочки та стебло. Уважно стежте за моїм прикладом.
Гіацинти ростуть на клумбі, тому малюємо земельку, з якої вони проростають. Дамо фарбі трохи підсохнути. Далі беремо фломастери та малюємо квіточки у вигляді сніжинок. А потім візьмемо пензлик і кожну сніжиночку змочимо водичкою. Тепер треба трохи почекати. І ось який гарний малюнок в мене вийшов.
Дітки, сподіваюся, у вас все гарно вийшло. Тож я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А вам кажу дякую і до нових зустрічей!